Привіт! Я вчитель початкових класів, і сьогодні я хочу розказати вам топ п'ять ситуацій, які можуть стати справжнім викликом навіть для найспокійнішого вчителя. Якщо тобі здається, що вчитель – це людина, яка спокійно сидить із чашкою чаю, перевіряє зошити під звуки класичної музики та з усмішкою виписує оцінки червоним кольором, то, мабуть, ти ще не бачив, як виглядає вчитель наприкінці чверті. Бо тоді це вже марафон, дедлайни, підсумки, консультації і купа важливих рішень. Але навіть у цьому шаленому ритмі вчителі залишаються супергероями. І це зовсім не через те, що ми сердиті, просто іноді певні дрібниці трапляються настільки часто, що мозок починає шукати спосіб трохи перепочити. Не всі ці моменти стосуються дітей, але всі вони перевірені на мені, без прикрас і з легкою порцією гумору. Бо коли ти працюєш з дітьми і ще знімаєш уроки, ти стаєш не просто вчителем, ти водночас актор, сценарист, режисер і психолог без вихідних. Тож давай більше дізнаватися про думки вчителів і розуміти їхній творчий та щирий вклад. Перше. Почерк або шифр Цезаря. Є такі почерки, що читаєш іноді і не розумієш, це буква Д, Б чи просто ручка зісковзнула, коли дитина чхнула. А іноді здається, що це не відповідь, а якась кардіограма. Наприклад, одного разу дитина написала «мама мила раму», а я прочитала як «мама мала ламу». І ти сидиш і думаєш, це така фантазія у дитини, чи це дійсно у родини з'явився новий такий домашній екзотичний улюбленець? А от з'єднання стрілочками – це вже справжнє мистецтво, особливо в завданнях типу «поєднай частини, щоб утворились речення». Стрілочки крутяться, перетинаються, одна заходить на іншу і виглядає так, ніби дитина не речення з'єднувала, а будувала план евакуації на випадок пожежі. Ще трохи, і я почну шукати запасний вихід просто у зошиті. Такі моменти одночасно викликають усмішку і трошки розчулюють, бо розумієш, що дитина справді старалась, але просто іноді зошит, ручка і думки не зовсім танцюють в унісон. Другий момент, коли фотографія домашнього завдання перетворюється на справжній квест. Відгадати, під яким кутом зроблено фото, де початок і де кінець, і що там написано. Трохи виклик, трохи пригода. Я чудово розумію, ми всі зайняті, хочеться швидше сфотографувати завдання, надіслати його на перевірку і швидше відпочити. Але іноді буває так, що фото домашнього завдання перетворюється на справжній пазл. Половина сторінки обрізана, або завдання написано на якомусь м'ятому клаптику паперу. А буває, що фото художньо розмите, що я на мить задумаюсь, це зошит чи витвір із музею сучасного мистецтва. Ну і класика жанру, світло з вікна або спалах від камери б'ють так, що на фото видно лише тінь від ручки. І все, ні завдання, ні відповідей, лише художній натяк на те, що робота була.
Дорогі батьки, іноді ваша маленька допомога перетворюється на справжній скарб. Просто перевірте, чи правильно дитина сфотографувала домашнє завдання, а не силует на фоні вікна. Бо іноді відчуваєш себе детективом із серіалу «Розслідування зниклих зошитів». Я зовсім не проти креативу, це навіть весело, але просто іноді фото виглядає так, ніби це завдання з конкурсу «Угадай завдання за тінню». Третій пункт – це, звісно ж, наші дорогі батьки. Іноді вони настільки залучені та активні, що навіть випереджають дітей. Особливо активно батьки проявляються в коментарях. Ми самі все перевірили, він у нас справжній геній. А чому не десять? Вона ж так старалася. Хіба старанність не заслуговує найвищої оцінки? Наш син дуже здібний. Можливо, ви ще не встигли це повністю розглядіти. Ми все перерахували. Приклади правильні, а Мілана ще й самостійно це зробила. Вона взагалі в нас математик від народження. Звісно, бувають дні, коли дитина втомлена, переживає або просто не виспалась. Ми всі живі люди. Але просто коли із уроку в урок, із домашки в домашку оцінки тримаються приблизно на рівні трохи нижче середнього, а вдома все виглядає як ідеальна робота, то, можливо, вдома просто трохи інший підхід. Скажімо так, з великою кількістю любові. Звісно, це чудово, коли батьки залучені до процесу навчання, і ми це цінуємо. Але просто в школі ми ставимо оцінки не за любов до предмету, а за рівень засвоєння знань. Тому разом вчитель, батьки і дитина ми зможемо все вирівняти. Четверте. Можна я зроблю інакше? Завдання просте і зрозуміле. Дай лише правильну відповідь на запитання. Проте дитина часто любить все ускладнювати. А можна я зніму відео, де відповідаю жестами? Я зробила проєкт у Майнкрафт, там усе видно, тільки треба пройти рівень і знайти правильний блок. Я намалював комікс. Там усі відповіді в діалогах між супергероєм-іменником і лиходієм-прикметником. Хоча це круто, коли дитина може втілювати тему уроку з тим, чим вона захоплюється. І ти сидиш, читаєш, розшифровуєш, рахуєш, як справжній детектив. І сидиш і думаєш, та він же реальний геній. Але ж, будь ласка, просто три речення на бланку, без зайвої режисерської роботи. А ще буває завдання просте і зрозуміле. Зніми відео, як ти розповідаєш вірш на пам'ять. І що ми бачимо? Дитина дивиться на відео кудись вниз. А там, звісно ж, чарівний листочок. І дитина е, намагається не палитися і робить вигляд, ніби вона там пригадує якісь теплі моменти з підлогою або просто милується паркетом. Або варіант – говорить так тихо, що ти вже прикладаєш ноутбук до вуха, як старий бабусин телефон, а в голові звучить фраза «Це чи вивчений вірш?».
А С М Р?
А ще замість відео дитина просто пише відповідь ручкою, на листочку, сфоткала, надіслала. І підпис «Я все зробив, тільки відео не зняв, бо я соромлюсь, але ви ж все одно все бачите». І так, я все бачу. Я бачу, що ти розумний, творчий і сміливий, але, будь ласка, дотримуйся інструкції. Якщо в завданні вказано зняти відео, потрібно зняти.
П'яте. Я уважно прочитав завдання, ну майже. Найпоширеніша помилка – виконати не те, що було вказано в завданні. Наприклад, написано «Обери два правильні відповіді», отримуй три, або навпаки тільки одне, або інший варіант. Написано «Обери всі іменники і підкресли їх в цьому завданні». Підкреслено все, що є на сторінці, починаючи від дати, теми уроку, домашнє завдання. Це точно старанно. Або інший варіант. Написано «Напиши повну відповідь словами, отримаєш просто цифру чотири». І ти такий «Це протест? Це стиль? Чи це тест на мою фантазію? Або це новий шрифт, де цифра чотири – це метафора до слова чотири. Або дитина просто вирішила, якщо можна коротше, то навіщо взагалі ці слова витрачати? І ти вже сам починаєш сумніватись. Можливо, це я не так зрозуміла завдання, яке сама ж створювала. Правда в тому, що ми всі одна команда, просто кожен на своїй позиції. Учитель – це воротар, який ловить усі непередбачувані удари у вигляді коміксів, стрілок, зниклих відео і загадкових цифр без слів. Батьки – це півзахист і напад, які іноді дуже емоційно атакують, але завжди заради перемоги своїх гравців. А діти – вони поки що бігають із м'ячем у різні боки, але вчаться грати справжню командну гру. Разом ми створюємо команду, яка підтримує і допомагає одне одному рости. Тож тримаємось разом, бо лише разом ми зможемо створити не ідеальну, а живу, справжню, людяну школу, де іноді плутають раму з ламою, фотографують домашку під кутом сорок п'ять градусів, але завжди знайдеться хтось, хто підтримає, підкаже, усміхнеться і скаже: «Все добре, наступного разу буде ще краще». Тож, якщо ти вчитель, впевнена, щось із цього тобі було дуже знайоме. Якщо ти учень, сподіваюсь, ти не ображаєшся, бо ми тебе дуже любимо, навіть коли ти забуваєш про домашнє завдання. Якщо ти батько чи мама, ви наші найголовніші союзники. Ну, а у нас, у вчителів і батьків, історії не закінчуються, вони лише переходять у наступний клас, і ми разом з ними рухаємось вперед.